Привіт, друзі! Мене звати Олексій Пономар, та я інтернет-маркетолог. З дві тисячі десятого року я живу в світі трафіку, просування, креативу та цифр. Я займаюся SEO просуванням сайтів, налаштуванням реклами в Google Ads, таргетованою рекламою у Facebook та Instagram, а також веденням і оформленням сторінок у соціальних мережах. За цей час мені вдалося попрацювати з бізнесами в найрізноманітніших нішах у сфері телекомунікацій із такими гігантами, як Київстар та Воля, в автобізнесі з Toyota та Lexus, де точність і репутація вирішує усе, у світі краси з відомим кожному майстру манікюра брендом Stalix, а ще з видавничими компаніями, зокрема книжковим клубом, клубом сімейного дозвілля і з промисловими гравцями, як індустріальна група УПЕК. Мені цікаво працювати з різними аудиторіями, адаптувати маркетинг до галузі стилю, бренду, мови спілкування з клієнтами. Я не просто налаштовую рекламу, я створюю стратегію, яка допомагає бізнесу зростати. З дві тисячі сімнадцятого року я ділюсь своїми знаннями як викладач у комп'ютерній академії «Шаг», бо щиро вірю, що знання мають працювати. Я беру нові проекти, проводжу консультації, навчаю, а головне, постійно практикую те, про що говорю. Моє портфоліо та відгуки клієнтів ви знайдете на біржі Freelance Hub, де я знаходжусь в топ десять маркетологів України. Посилання залишу в описі до цього відео. Підписуйтесь на мій канал, буде ще більше цікавого про SEO, рекламу, аналітику і маркетинг без води.